Черкаський центр контролю та профілактики хвороб продовжує здійснювати щотижневий моніторинг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І от за останній тиждень у нас в області захворіли на ці недуги п'ять тисяч шістсот двадцять три особи. п'ятдесят два відсотки від загальної кількості захворілих – це діти віком до сімнадцяти років. У порівнянні з попереднім тижнем кількість захворілих зменшилась на вісім з половиною відсотків. Проте і на сьогодні рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед жителів області перевищує епідемічний поріг майже на шість відсотків, на п'ять і сім десятих відсотка власне. Найвищі показники захворюваності ми реєструємо в Черкаському, Звенигородському районах. Якщо говорити, то загалом з початку епідсезону, а це, нагадаю, був жовтень місяць, в області зареєстровано шістдесят дві тисячі двадцять два випадки захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. п'ятдесят шість відсотків від захворілих, знову ж таки, це діти. За цей період було госпіталізовано три тисячі сто шістдесят дев'ять осіб. Летальних випадків від грипу у нас в області зареєстровано не було, але за повідомленнями Центру громадського здоров'я МОЗ України, на сьогодні в Україні зареєстровано два летальних випадки від грипу. Хочу наголосити, що з кінця вересня ми спостерігаємо суттєвий підйом захворюваності на коронавірусну інфекцію. Якщо впродовж липня-вересня щотижнево в середньому реєструвалося тридцять сім випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять, то починаючи з жовтня і до сьогодні ми щотижнево реєструємо майже чотириста двадцять випадків. З початку епідсезону лабораторно підтверджено в області чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять. вісімсот сорок три хворих на ковід дев'ятнадцять були госпіталізовані. Тобто кожна п'ята особа із лабораторно підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять була госпіталізована. І, як ми бачимо, рівень зах-, рівень госпіталізації хворих на ковід дев'ятнадцять, він у чотири рази вищий від рівня госпіталізації хворих з іншими гострими респіраторно-вірусними інфекціями. Це вкотре підтверджує серйозність цієї недуги і ту небезпеку, яка вона становить для здоров'я і для життя людей. Адже з початку епідсезону шістнадцять хворих на ковід дев'ятнадцять померли. Все це були люди переважно шістдесят п'ять, віком шістдесят п'ять плюс і переважно не щеплені від ковід дев'ятнадцять.
Вірусологічну лабораторію Черкаського центру контролю і профілактики хвороб з початку епідсезону було проведено дві тисячі триста сорок досліджень методом П Л Р біологічних зразків від хворих на Г Р В І. У двадцяти двох, у двадцяти семи відсотках випадків, перепрошую, були виявлені Р Н К вірусу ковід дев'ятнадцять. І е, от цікава статистика, що якщо у жовтні ми знаходили вірус ковід дев'ятнадцять у двадцяти двох відсотках досліджених зразків, то е, у листопаді цей показник вже склав тридцять відсотків, а от з початку грудня тридцять п'ять відсотків. Ну, власне кажучи, ці цифри корелюються із тим, із тою тенденцією до зростання кількості захворілих на ковід дев'ятнадцять в області, яку я вже озвучив. За результатами секвенування зразків біоматеріалів від хворих жителів області, які були проведені Центром громадського здоров'я МОЗ України, встановлено, що на території області циркулює чотирнадцять різних генетичних ліній штаму вірусу Омікрон. І я ще раз хочу в зв'язку із цим підкреслити, що єдиним ефективним методом профілактики як грипу, так і ковід дев'ятнадцять є вакцинація. У нас в області, як і раніше, продовжують функціонувати вісімдесят вісім пунктів щеплень, чотирнадцять центрів вакцинації, діють мобільні бригади. Наші два спеціальні автобуси Центру контролю і профілактики хвороб також здійснюють виїзди у найвіддаленіші села нашої області з тим, аби вакцинувати наших жителів. На сьогодні в області наявна вакцина від ковід дев'ятнадцять фірми Pfizer, це Комірнаті доросла, Комірнаті дитяча, а також Янсен. Нещодавно Черкащина, Черкащина отримала тисячу шістсот вісімдесят доз омікрон-специфічної вакцини, яка використовується для дітей, для осіб від дванадцяти років і старше. Тому усі можливості для того, аби безкоштовно вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять, у нас є, і я закликаю це, хто цього не зробив, невідкладно це зробити. Стосовно вакцинації від грипу, він дійсно, ця вакцинація не належить до обов'язкових відповідно до національного календаря щеплень, але вакцина доступна в аптечній мережі, вона може бути закуплена як за кошти юридичних, так і фізичних осіб. І по можливості я також настійно радив би нашим жителям вакцинуватися від грипу. Адже ризик одночасного інфікування грипу і ковід дев'ятнадцять збільшує вірогідність смертельних наслідків у шість разів, ніж зазвичай. Ну і не слід нехтувати і простими, але дієвими іншими правилами профілактики, уникати місць скупчення людей, дотримуватись дистанції, користуватись масками, респіратором, перебуваючи в закладах торгівлі, громадському транспорті, інших місцях масового перебування людей, ретельно мити руки з милом, користуватися антисептиками, дотримуватись респіраторної гігієни.
Уникати контакту з особами, які мають ознаки респіраторних захворювань, регулярно провітрювати приміщення, частіше їх прибирати, робити вологе прибирання з застосуванням дезінфекційних засобів і, безумовно, вживати всіх заходів з тим, аби зміцнювати свій імунітет. Дякую за увагу.